Перед тим, як змішувати тісто, Інна Ткачова додає усі інгредієнти. Каже, перепробувала багато рецептів. Цей найпростіший.
Звичайна тепла вода. Я буду робити на дві буханки. 700, в даному випадку 740 грамів, 20 грам солі і цукру 12.
Далі жінка додає дріжджі та близько 2 кілограмів борошна.
Насправді хліб пекти дуже легко. Це може зробити будь-хто і зовсім нема нічого складного, мабуть, це тільки треба любити це діло.
Далі тісто 10 хвилин замішується в тістомішалці, а потім жінка розкладає його у форми для випічки.
Полтора часа він стоїть, піднімається, і за цей час я можу робити свою хатню справу.
У той час чоловік Інни, засновник хоспісу Євген Ткачов, розпалив на вулиці піч. Працює вона на дровах. Сюди може вміститися близько 14 буханок хліба. Його випікають у грубці 40 хвилин. Після подорожчання хліба вирішили його випікати самостійно, каже Євген.
Подорожчав хліб, подорожчало багато продуктів, і ми бачимо, що ті вільні фінанси, які в нас зберігались для інших проєктів, їх становило менше і менше. І пенсії наших стареньких не встигають за ростом цін, тому ми дивимося і вибираємо шляхи, як здешевити проживання, утримання і наші розходи на стареньких в хоспісі.
Випікають хліб вагою близько кілограма. Вартість однієї буханки – 6 гривень. У магазині, каже Євген, він коштує близько 13.
Економія виходить від 70 і аж до 200 гривень щоденно. По розмірам нашого хоспіса наче й небагато, а якщо помножити на 365 днів, то це <laughs> виходить дуже величезна сума.
Готовий хліб Євген відвозить сюди, до квартири, де живуть маломобільні або неходячі постояльці. 70-річна Людмила з Миронівки, прифронтового селища неподалік Світлодарська. У жінки був інсульт, доглядати за неї нікому.
Инсульт и ногу отрезали. И все. У меня артрит, мне целый хлеб не надо. Артрит, желудок болит. Вот это нормально.
И хлебушек понравился, все хорошо. Кормят нормально.
Нагадаємо, для хоспісу переобладнали 4 будинки та 2 квартири. Живуть там 42 людини. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.